Ще зранку в Свято-Миколаївському храмі Овідіополя відбулася святкова літургія з нагоди хрещення Господнього. Сотні овідіопольців прийшли, щоб освятити йорданську воду і пройти хресним ходом на узбережжя Дністровського лиману, де традиційно відбувається освячення води. Водохреща називають ще й Богоявленням. Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. Вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Отця, яким назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси і назва – Богоявлення. Православні вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. Адже в цей день, за християнським вченням, з'явився Бог у трьох іпостасях: Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Вважається, що на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. На причалі, де святкову службу відслужив настоятель Свято-Миколаївського храму отець Андрій, панувала святкова атмосфера. Не дивлячись на досить холодну, морозну вітряну погоду, люди зійшлися в єдиній християнській родині, щоб відсвяткувати хрещення Господнє. Отець Андрій занурює у воду хрест, щоб освятити водойму, а потім святить воду всім, хто прийшов сюди. Віддавна в народі освячену на водохреще воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжко хворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що вода на водохреще не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Цього року охочих зануритись в крижану воду було не так вже і багато, але смільчаки таки знайшлися, і це викликало особливий інтерес у вірян.
Так нужно осветить воду. Так она уплыла в море. Да, три раза она
Вот это молодец.
Придержите лестницу, Дима.
Дайте руку.
За народною традицією, якщо на Водохреща день ясний, то будуть чисті і багаті хліба. Саме такою погода і видалась на цей день. Тож будемо благати Бога, щоб послав нам миру, здоров'я, благополуччя, достатку в кожну домівку і в кожну родину.